Земельна комісія, чергова, грудень місяць. У нас на сьогоднішній день 18 питань. Починаємо з першого питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером останній квартал 02004 3193. Близнюк Ольга Костянтинівна. Вона написала заяву і відповідно до податкового кодексу з 1,5% до 2% ми повишаємо орендну плату. Друге питання про передачу громадянці України Грущенко Тетяні Миколаївні земельної ділянки з кадастровим номером 020050237. Це вулиця Станційна, 63.
Не передавати.
Там будівля перейшла по спадщині. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером 02003 0526, це Великодолинське, Трансстандарт 95. Нормативна оцінка дуже зменшилась, ми виставляємо на 12%. Погоджуємо, да? 12% на максимум, що можемо. От. Далі. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Присяжнюк Тетяні, Присяжнюк Олегу і Присяжнюк Олені Олексіївні. Це присадибна ділянка. Вони, один із громадян не має права далі приватизувати, так що ми передаємо в оренду. Це Світла 7, Великодолинська. П'яте питання. Припинення договору оренди земельної ділянки Онсович Олександру Олександровичу. Кадастровий номер це Молодіжна 02 004 41 32. Громадяни відмовляються від городництва. Так, шосте питання про передачу в оренду земельної ділянки громадянам Арсієві Надії Русланівні та Арсієві Ганні Олександрівні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Місце розташування Центральна 101В. Це ви знаєте, да? Не проти Нової пошти. Сьоме питання про припинення права оренди земельними ділянками з кадастровими номерами. Це громадське МРП «Сокіл». Вони відмовляються, тому що не можуть тягнути оренду, відмовляються від доріг загального користування. Відповідні заяви. Так. Про передачу в оренду земельної ділянки товариству компанія «Авіор», Заводська 2. Це бувша фабрика «Імперія» з державної власності, було акт постійного користування. Товариство викупило будівлі. Відповідно, в прошлій сесії ми скасували акт постійного користування. На цій сесії ми надаємо в оренду. Земельна ділянка, вона сформована. Кадастровий номер це в Молодіжному 02005 0020.
Так, ще запитання. Зараз по 8. По відсотку. Щас я гляну. Там відсоток вже ми визначили. Зараз Наташа прийде, скаже. Там 3%. 3% від нормативної оцінки. Щас. Нормативна оцінка. Тільки що було. 3 мільйони 671 тисяча нормативна оцінка цю земельну ділянку. Це під складські приміщення там було. Так, далі. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади Великодальницька сільська рада. Вони роблять проект встановлення меж. Відповідно, ми погоджуємо їм на сесії межі. Далі. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності місця розташування Центральна 107А. Це будівля, де знаходиться пошта, Укртелеком та газ. Ми сформуємо земельну ділянку, відповідно,
Хотів запитати по проекту, а де його можна побачити в межі Великодальницькі?
у спільну оренду з них. Ось. Ось. По тим же межам, що ми затвердили проект декілька сесій свої межі, вони нам погодили, по тим же точкам вони встановлюють межі з нами. Ось. Вокруг лісництва. Я перевірив, ті же точки чітко проходять. А вони тоді просили, щоб ми дорогу цю польову дали. То дороги, межа по дорозі йде, польові.
Буде
Ми виправили, чому там декілька земельних ділянок на прошлій межі було паї заходили на нас. Ну, в нашу межу.
Ну, дорога ж должна бути наша.
А ми 50 на 50%. Ну, то есть, как бы дорога.
Ну, у нас же вже внесені в кадастр межі.
Да.
Вони ж стикуються.
Вони по кадастру, да. Ми три рази змінювали, три рази обговорювали це питання. Прийшли до консенсусу, що дорога і там, і там буде потрошки наша, потрошки їхня.
Так, 11 питання. Це вже приватний сектор пішов. У нас затвердження технічної документації, встановлення меж в натурі. Вазян Віктор Олександрович, станційна 6. У нього будинок перейшов по праву по спадщині перейшов він будинок. Ну, відповідно, земельна ділянка передається безоплатно. Далі Лебедь Наталія Миколаївна, вулиця Єдності, 6, право власності на будинок є. Борисов Сергій Миколайович, вулиця Таврійська, 32. Сонцевій Інна Володимирівні, так, у нас по Молодіжному, вулиця Перемоги, ділянка 3. Затвердження документації також Антонюк Ірині Вікторівні, СТСК «Сатурн», ділянка 25. Великодолинське, СОХ, Західний, лінія 13, ділянка 6, Черновська Олена Олександрівна. Так, 17 питання. 17-18 питання – це звернувся Єрмолатін Віктор Іванович щодо зміни двох земельних ділянок, зміни цільового призначення відповідно до генерального плану селища Великодолинське з ОСГ на присадибну ділянку. Все. 18 питань. Якісь є питання?
За.
Все, за.
Дякую.
Дякую.